Гармонія руху в садочку Росинка дитячого розвитку справжня перлинка. Зміцнити здоров'я і зберегти, надати всім дітям можливість рости міцними, веселими, спритними, дужими. Для цього з дитинства із рухом ми дружимо. Прикладом втілення руху практично є постановка хореографічна у виконанні вихователів садка. Креативна і дієва ідея в нас така. Підтримують наші починання батьки, які йдуть на спортивні змагання. Ігри та танці засвоюють вміло. Гармонія руху і спорт – одне ціле. Час інновацій в дошкілля крокує, методи нові в роботу плануємо. Ручки, ніжки розминаєм, бути здоровими всі ми бажаєм. Рухливі таночки малим до вподоби. Це шлях до здоров'я і перші спроби стрункими й красивими в майбутньому стати. Тому про поставу з дитинства слід дбати. У русі краса – це девіз каратистів. Гармонія гри – кредо наших артистів. Тіло гартують малі козачата, бо рух – це життя, знають добре малята. Тож подаруємо кожної днини рух і гармонію нашій дитині.